Сьогодні в випуску Андрій Ярмоленко продовжив контракт із «Динамо». Екс-гравець «Динамо» подав до суду на Бурбаса. Стала відома заробітна плата Турана в «Шахтарі». «Динамо» може стати банкрутом. Футбольний клуб «Динамо Київ» і клубна легенда Андрій Ярмоленко досягли згоди щодо продовження контракту ще на один сезон. У поточному сезоні віце-капітан провів 20 матчів та забив 7 голів у прем'єр-лізі, взяв участь у трьох поєдинках Кубка України, де відзначився одним м'ячем, а також провів 9 зустрічей і забив 4 голи в Єврокубках. Цього сезону Ярмоленко вчетверте став чемпіоном України у складі «Динамо», зробивши вагомий внесок у досягнення команди. На його рахунку також два здобуті Кубка України і три перемоги в Суперкубку України. Крім того, Ярмоленко наблизився до лідерів у списку найкращих бомбардирів в історії чемпіонатів України, який очолює Максим Шацьких, маючи у своєму активі 124 голи. Загалом він забив 203 м'ячі на найвищому рівні за українські клуби та національну команду. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал «Перший тайм» прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Олександр Андрієвський подав позов до суду проти журналіста Ігоря Бурбаса. Футболіст вимагає судового захисту своєї честі, гідності та ділової репутації. Справу розглядатимуть 10 вересня у Києво-Святошинському районному суді Київської області. Варто нагадати, що перед Новим роком Андрієвський залишив «Динамо» та отримав статус вільного агента. Ігор Бурбас тоді заявив, що розставання з клубом відбулося за джентльменською домовленістю між гравцем та Ігорем Суркісем. За словами журналіста, після цього футболіст мав приєднатися до ЛНЗ, однак вже наступного дня підписав контракт із Поліссям. Сам Андрієвський звернувся до трибуна зі спростуванням цієї інформації. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Головний тренер Еюпспора Арда Туран погодив умову контракту з донецьким «Шахтарем». За інформацією видання HT Sport, заробітна плата Турана у новому клубі складатиме 2 мільйони євро на сезон. Разом з ним до «Шахтаря» перейдуть кілька представників його тренерського штабу з Еюпспора. Нагадуємо, що чинний головний тренер гірників Маріно Пушич наймовірніше покине команду найближчим часом після невдалого сезону.
Київське «Динамо» стало чемпіоном України прем'єр-ліги сезону 24-25. Утім, як повідомляє український журналіст Ігор Бурбас, керівництву столичного клубу радіти особливо нічому. На плечах «Динамо» лежить значний борг. Ще до початку повномасштабної війни керівництво клубу взяло велику позику від бізнесмена Дмитра Фірташа – 120 мільйонів доларів. Станом на зараз ці фінансові зобов'язання не погашені, що може створити загрозу для стабільного функціонування клубу. Юрій Вернидуб активно розглядає можливість продовження кар'єри в іншому клубі. Раніше наставник Кривбаса публічно заявляв про намір залишити команду після завершення сезону. Це спричинило хвилю чуток щодо його майбутнього місця роботи. За словами Віктора Вацка, послуги Вернидуба пропонували принаймні двом клубам УПЛ, однак обидва відповіли відмовою. Йдеться про ЛНЗ та Полісся. Черкаський клуб очолює Роман Григорчук, який приєднався взимку. А в Житомирському клубі після звільнення Імада Ашура наразі працює Олександр Максимов. Попри поразку, український центрбек став найкращим серед партнерів за оцінками провідних аналітичних порталів. Згідно з оцінками SofaScore поставив Забарному 6,9 бала, а WhoScored – 6,7. В обох випадках це найкращі показники серед усіх гравців стартового складу Борнмута. Колишній голова відділу спортивно-медичного комітету Федерації футболу України, нині член медичної комісії Національного олімпійського комітету України В'ячеслав Попов розповів, коли очікувати рішення щодо допінгу півзахисника Челсі Михайла Мудрика. У організмі Михайла Мудрика виявили мельдоній. Згодом була інформація, що відкрили пробу Б, хоча, як ви казали в попередньому інтерв'ю, у цьому не було необхідності. Минуло майже півроку, але остаточний вирок досі не винесений. Що відбувається? Мельдоній тримається в крові 3-3,5 місяці, і за цей час можуть ще раз перевірити, якщо буде необхідність. Там складна справа. У нашій федерації футболу перевіряли у відповідних осіб усю документацію по аптеці. Доктори проходили тест на детекторі брехні, писали доповідні записки і таке інше. Розслідування триває. 2 роки дискваліфікації – це остаточний вирок. Усе залежить від самого футболіста. Якщо він іде на зустріч розслідуванню, погоджується з висунутими допінговою лабораторією звинуваченнями, лабораторія йде на зустріч, і питання вирішується на його користь. Тобто все обмежиться 2 роками відсторонення. Можливе зменшення терміну дискваліфікації. Мені складно відповісти на це запитання, не володію деталями справи. 2 роки поза грою для 24-річного футболіста термін відчутний, але не критичний, ще зіграє за збірну. На жаль, на практиці відбувається навпаки. Після дискваліфікації мало хто повертається на попередній високий рівень.
Журналіст Володимир Зверов у новому випуску про футбол Digital на одноіменному YouTube-каналі поділився інсайдерською інформацією щодо потенційних кандидатів на посаду головного тренера житомирського клубу. За його словами, вовків можуть очолити Владислав Лупашко, Олег Шандрук, Ігор Йовічевич, Юрій Вернидуб або Руслан Ротань. Зверов вважає, що фаворитом на цю роль є наставник Вереса через успішну гру рівнян у протистояннях цього сезону. У першому колі УПЛ червоно-чорні поступилися в Житомирі з рахунком 1-2 після пенальті, відкривши рахунок. На стадіоні «Авангард» команда Шандрука впевнено перемогла вовків 5-1. У чвертьфіналі Кубка України перемога зграї прийшла лише в овертаймі. Крім того, восени команди зіграли в нічию в товариському матчі. Оборонець Евертона Віталій Миколенко увійшов до символічної збірної 37-го туру англійської прем'єр-ліги за версією статистичного ресурсу SofaScore. Український футболіст провів повний матч проти Саутгемптона, зробив вагомий внесок у збереження сухих воріт і допоміг здобути перемогу з рахунком 2-0. Його гру оцінили на 8,3 бала. Зазначимо, що Миколенко не єдиний представник ірисок у символічній команді. До списку найкращих також увійшов Іліман Діає, який оформив дубль ворота червоно-білих і отримав найвищу оцінку туру 9,2 бала. В українському медіапросторі дедалі частіше з'являється інформація про можливу відставку Младена Бартуловича з посади головного тренера «Зорі». Як повідомляє Sport.ua, керівництво луганського клубу розглядає варіант із призначенням Василя Кобіна на цю позицію. Нинішній наставник Інгульця викликає інтерес у топ-менеджменту «Зорі» завдяки своєму футбольному баченню. На сьогодні «Зоря» займає восьме місце в таблиці УПЛ, маючи 37 очок, а Інгулець перебуває на 15-й позиції, маючи 23 очки. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал «Перший тайм» прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся.